Добрий день, малята! Вітаю вас! Сьогодні я вам розповім про птахів. Дітки, до нас у гості завітала дівчинка Оленка. Подивіться, а що це в неї? Так, це пір'ячко. А де Оленка його взяла? Оленка каже, що знайшла його на вулиці, коли гуляла, але не знає, чиє воно. Малята, хто міг загубити пір'ячко? Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору пострибав, усі зернята зібрав. Так, малята, це горобчик, це він загубив пір'ячко. Він весело по доріжках стрибає, пісеньку співає, чів-чів. Давайте послухаємо, як співає горобчик. А ще, дітки, під час прогулянки ви можете зустріти синичок, ворон, голубів. Погляньте, дітки, ці птахи дуже різні, але у них є дещо спільне. У всіх птахів є голова, тулуб, крила, хвостик, лапки, а ще у всіх птахів є дзьобик. А що вміють пташки? Пташки вміють літати, стрибати, ходити, дзьобати. Малята, взимку пташкам дуже важко, немає чого їсти, їм холодно, тому пташкам треба допомагати. Люди будують для них годівнички, підгодовують їх. А ви, малята, коли підете на прогулянку разом з батьками, обов'язково візьміть зернята, крупу або крихти хліба. Нагодуйте птахів. Птахи будуть вам удячні за гостинці. До побачення, малята, до нових зустрічей!